Йо хей, привітки, з вами я Alsik та Васячок.
Привіт, привіт.
І ми продовжуємо грати Escape Simulator. Це є четверта кімната, як я розумію. Та, це буде четверта кімната Єгипту. І ми починаємо. <laughs> Починаємо, починаємо.
Давай, давай. Я й спати хочу.
Ех, спати. Яке спати? Ми маємо вибиратися з кімнати зараз тут. Е, оу.
Ой, тут якесь сяйво до небес.
Да.
Добре, є мільярд к- копійок.
Якось так. Мільярд копійок. <laughs> Кнопка.
Так, я нічого не чіпав, то не я. Добре.
Ага. Ага.
Угу.
Ага.
Угу.
О.
Угу.
О, монетка. Чуєш? Монетка отут два. Так, далі йдемо. Якась штучка. Не знаю, що це таке. А, якась така штучка, якась така штучка. Скільки різних штучок. Ем... Ага. Угу.
Жук, тут жук. Тут жук лазить.
А, ніфіга собі.
Тут тільки що жук переліз. О, монетка.
О, монетку знайшов, прикольно.
О, тут, тут, до речі, той. Е, інструкція.
Інстракція?
О, інструкція там.
Інстракція.
Нотепад.
А. О, монетка. Монетка. Сюди.
Да, ми сюди не за монетками, давай, той працюй.
<laughs> Ну, та-та-та. Е, так, треба. О, скільки монеток тут, ти що, ти що?
Історія про нещасливого, е, про нещасливого верблюда. Верблюд п'є в оазисі в зеніті сонця, а скорпіон ховається в піраміді. Верблюд спить біля піраміди, коли сонце заходить, а скорпіон ховається в оазисі. Верблюд кусає скорпіона на піщаних дюнах, коли сходить сонце. І там стрілки ліво, по центрально права. Ага.
Угу.
І...
Угу. Так, треба поняти, що, що робити, бо я ще нічого не розумію.
Ага.
Тут повітрячки. Але я не розумію з'єднання
Ну, чекай. Е, скорпіон ховається в піраміді. Добре. Давай я тобі читаю, а ти робиш, коротше.
цього всього.
Е, верблюд п'є воду в оазисі, е, коли сонце в зеніті, а скорпіон ховається в пірамідах.
Угу. А сонце яке?
В зеніті. Ну, він всередині.
Поняв.
Так, перше. Чекай, зупинись.
Є, далі.
Тепер е, верблюд спить е, в пірамідах, коли сонце сідає, а скорпіон е, Ларкс е, там хо- віддихає в оазисі.
Угу.
Угу, далі.
Да. І, ос- і останнє. Верблюд е, кусає скорпіона на сонячних дюнах, коли сонце сходить.
Угу.
То заходить.
А, чекай, ой, точно. Оу.
Все.
Оу, оу, оу. Що це таке?
Лапай шарик. Шарик лапай. Сюди. Хм.
Куда?
Не знаю.
Куда ще? Ой. А, ага, двоє, може сюди?
Думай.
Чекай.
А що там в шарику? Щось є шарик?
Е, не знаю. Простий шарик.
Я, ага, ага.
Може сюди його?
Походу сюди, сюди може шарик. Диви, тут три-чотири шарика треба. А вон синій стоїть.
А, ну да. А. Але, думаєш, та, я думаю, їх не рандомно, <laughs> насправді.
Ну, постав поки що рандомно, потім роз... потім розберемося.
Треба буде.
А, людина, шакал, сокіл, людина, сокіл і шакал людина. Угу. Людина, шакал, сокіл, людина, сокіл і шакал людина. Є, виконав.
Я в шоці. <laughs> Як ти то зробив? Ем,
Елементарно, вас.
я не знаю, ну ти розумний, да. Розумна людина, розумна. Не з тих простих. Навіть якщо я, от, наприклад, хочу зробити тако, тут квадрат, тут а, вліву, вліву штуку ось таку.
Я дурний, як пень.
А тут нема такої. Ага.
Дивись, оці стрілки щось значать, оці, оці крутити.
Угу.
І треба дати дупля.
Угу. Так.
А ті квадрати теж щось. Ну, квадрати показані, куди вони. Ну, який символ має бути один із них сюди, правильно ж? Але дивись, всі стрілки, вони один вгору, один вліво, один вгору, а один по діагоналі вправо.
Угу.
Хм. Значить, квадрат. Він зліва.
А, типа, та, яка правильно стоїть, єдина має бути і тут.
А, але треба, бачиш, оці поход... Ой. А ці посилаються ім...
Ну, наприклад, ось ця. Та.
іменно на який.
Ну, я поняв, поняв. Тобто вверху є. Вверху нема тут такого.
Ну, бачиш, на горі три символи, да? А тут треба шукати, він посилається до гори, значить шукаєш отут в першому один із тих трьох символів.
Та-та-та.
А потім пишеш його, шукаєш. Тут має бути, ну тут по співпадання, по співпадіннях хіба оця штука.
Тут квадрат. Чекай, але тут є квадрат прям? Ні, тут нема квадрата. От такий квадрат. Коротше, перший і четвертий ніби, ніби правильно. Ти далі робив, да? Зверху ось така штука. А, зверху. Так зверху теж отака, ні? Вона ж.
Ну, шукай, шукай.
Правильно. Ну, давай попробую. І з.
Це ні, спра... з лівого боку нема, а з правого боку є така. А, чекай. О, <laughs> ну, тако би мало бути. <laughs> Ем...
Угу.
Угу. Угу.
Е. А.
Що таке?
А ну, сунь свою сраку звідси. Тут треба четвертий символ вгадати. Оцей кубик, оцей кубик, це і є оцей квадрат по центрі білий. І він крутиться, і там має бути де вода, нога і квадрат. А ну, де вода, нога і квадрат. Вода, нога і квадрат, вода, нога і квадрат, вода, нога, квадрат.
Вода, нога і квадрат?
І тут четвертий це нога.
Що?
Четвертий це нога, значить нога сюди. І тут у нас фрикадюлька, нога і гора. Фрикадюлька, нога і гора, і там має бути сова.
Фрикадюлька, нога і гора. Угу. Все понятно.
Да.
Та що? Що понятно? Я хотів щось шукати. <laughs> А роз... Об'ясни, об'ясни, що, що тут, що тут треба було зробити? Як?
Так, н- нова загадка, йдемо далі.
Та почекай! Е...
А, ну тут треба, ну, ну, загадку рішити, давай.
Ну, я поняв.
Ну, я поняв, коротше, оцю, хочеш поясню тобі, як це працювало.
Так, чекай, ну. Ну, давай, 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 бо це цікаво насправді.
Дивись, а бачиш оці білі квадрати? Бачиш ці білі квадрати?
Ну.
В ромбіку, бачиш? Це вони, от, оце.
Білі квадрати.
А ці символи, да.
Ну, ну, ці білі квадрати, ну, ну, і що?
Це є, це є оці трикутники. Бачиш, а ці символи це вгору, вліво, вправо, в них є, типу, мають бути ті три символи. А тобі треба іменно четвертий нижній вгадати. Поняв? Тобто ти шукаєш трикутник, оцей, який крутиться, на якому є вода, квадрат і нога. Шукай його.
А, і прям всі, всі співпадати.
О, конкретні ті три.
Ну, во, а, і типа, вот він, ну, ну, ну.
Так, так. А четвертий, си- а четвертий символ — це відповідь на четвертий оцей символ, поняв? Куди веде оцей, типу, ромбік. А тобі треба всього лиш три знайти, а четвертий ти вже, ну, ти бачиш четвертий і вводиш його замість того.
А, я поняв, поняв, добре.
Бо тому що тут четвертого нема, а тут четвертий то є на ній.
А, я зрозумів. Прикольно.
Все, давай його розгадуємо.
Що ти догадався, то. Так, ну, це, це би мало бути капець як легко. Я не розумію, чому не вдалося нам зробити це.
Там жуки не сходяться, там стрілки вверх не сходяться.
Вот. Все, велика зійшлася. Ну вот, хіба ні?
Ну.
Чекай, що не сходиться? А, оце не сходиться. Щось не розумію. Мало все зійшлося.
Да.
Во. Капець.
Бля, обіда, що мене не...
Капець, воно, воно ніби легеньке було насправді.
не...
Так, ну давай швиденько це все переробимо. <laughs>
А це прикольно, бо тому що оті круги то теж загадка була, але я рішав, поки ти думав.
Е, круги? А, реально?
Та оті круги, які ми.
Я в шоці.
Да.
Круги — це теж була загадка.
Я рішив і там. Да, я її рішив, коротше, поки ти сидів думав.
Я в шоці. А як це так? А як це так? Як, як це так?
А ти сидів щось думав, а я так швиденько, типу, клац, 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 клац.
Так, ну, ну давай, коротше, ту штуку.
<laughs>
Ти пам'ятаєш її вже?
Да, рішай її. Е,
Ну, давай я тут попробую. Так, тут було тако.
Людина, шакал, людина, сова, сова, людина, шакал.
Тут було це вот. Тут було. Е...
Людина, шакал, е, людина, сова, сова, шакал.
Ножик. О. Так, це є, це є.
От сюди. Е, давай роби цей, коротше.
Чик сюди.
Нажимай кнопку.
Е, кнопку. Вау, красота.
Став всередину.
Угу. Так, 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 так. Угу. Ну, тут не важко, по ідеї, розгадати оцю штуку.
Правильно ж?
Мало би бути.
Помощники. Ні, неправильно, неправильно.
Ні-ні-ні, я бачу.
Так.
О, тако.
Ну, якось так, так.
Та-та-та. І остання. Ну, десь так.
Так, ні?
А отут, бачиш, не сходиться. Чекай, чекай, чекай. Вот тако, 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 тако. О. І остання отако. О, є, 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 є.
Так, то, походу, міліметри прям треба.
Та-та-та, це прям треба. Прям моментально.
Все, ми виграли. Вау, дванадцять хвилин, ми так швидко все розгадали. Капець.
Ага, як класно. Е, так, зараз, я знаю одну штучку, тут є завдання е, на той. Е, оце, коротше, череп поставити у вогонь. Вау, красота.
Дякую.
Е, так, тепер треба монетки знайти. А скільки ще? Ще три. Ну, як завжди, в принципі. <laughs> Е, так.
Угу.
Копійочки, де ховають?
А може в скелеті було той? Монетка, не думаєш?
Е, може бути. Я думаю, десь в предметах може бути. О, ти знайшов.
Я нічого не знаходив.
А що тут таке в тебе? Таке?
Я череп просто підняв.
Угу. Е, так, це вот штукенція, тут нічого. Кирка. О, сюди. А що там є? Там щось є? Я не поняв. Монетка! Монетка! Є монетка. Монетка. О, диви, ще одна монетка. Вон. Е, і ще, ще одну, ще одну. Ще одну монетку. У мене є кирка, може кирка ще десь піде, ану. В якихось щілинах шукати. В якихось штукенціях. Угу. Між монетками. Між тими штукенціями.
М. А, чекай. Знайшов. <laughs>
І де була?
Ось тут, тут. Отут. Ну, типу, в цій штуці.
Де?
Оцій штуці. Але зверху.
М.
І все. Я так розумію, це все. Прикольно. Виходимо. <laughs> Так, а де? Ага, вихід тако, я поняв. Блін, швидко ми проходимо. Ми, ми прям тру-ту-ту-ту-ту, <laughs> швиденько проходимо ті всі левели. Я в шоці.
А ну, запис я включив чи ні? Чекай хоч.
Ага, класно це. Класно це.
Я жартун.
М-м, жартун, жартун. Ну що ж, це було прикольно і це було швидко. Я в шоці, що ми, що ми так швиденько проходимо такі завдання. <laughs> Ну що ж, ми будемо завершити.
Угу.
А кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока.
Пока-пока.
Пока-пока. Коментарі пишіть.